Віталік, давайте поговоримо, що ж це за декларація зброї, декларування, і що нам з цим всім робити?
Ну, я там якось себе написав, я, я, я побачив, що прийняли цей наказ під закон оцей для зброя для цивільних, по забезпеченню участі цивільних у відбитті відсічі збройної агресії. Ну, стільки разів ми критикували ці зміни в цей закон, ну, мабуть, уже навіть лінивий не, не чув і не знає про цей закон. Це був тимчасовий закон, пам'ятаєте, там в березні, квітні вони його приймали двадцять другого року, коли формувалися Збройні сили, ще не були толком сформовані Д Ф Т Г, от вони там затягували цей закон про національний спротив, зміни по теробороні і сказали, давайте тимчасовий захід, коротше, всім цивільним, хто має там цивільну зброю, застосовуйте її проти, проти ворога.
Так, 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 так.
Ну, тобто воно актуальне було там максимум півроку, далі вже там втратило повністю актуальність, а М В С, коли побачило, що нормальний закон про зброю, який вимагає народ України, вони не зможуть провести, бо це не в їхніх дозвільних інтересах, почали запихати, почали запихати якісь костилі в оцей закон, внесли зміни і, мовляв, от декларуйте, задекларуєте, все, що задекларуєте, зможете нею користуватися, а після війни ви ще й можете теоретично її у власність отримати, якщо переробите.
<laughs>
От.
Я два слова буквально додам. Істерію розводили навколо цього змін до цього законопроекту і під соусом трофейна зброя. Нам треба в- влаштувати, щось зробити з трофейною зброєю, розповідав Руслан Стефанчук, це спікер Верховної Ради.
Угу. <clears throat>
А це ж все Зеленський їм сказав, треба розібратися з трофейною зброєю, яку наші хлопчики здобувають в бою.
Угу.
Отак оце все дослівно майже звучало. І тут, як ви сказали, гора
Да, гора народила мишу, потім ще й гарне українське прислів'я «Грім вбив рака», а М В С прийняло цей от наказ про порядок декларування зброї. Ну і, коротше, написали вони там, значить, е, там, ну, ясно, те, що в законі вони продублювали, не можна, калібр більше дванадцять і сім для, для нарізної, не можна зброю з спиляним серійником номером, не можна зброю, яка є знаряддям засобом вчинення злочину, десь проходить по кримінальних картотеках.
і сім.
Е, і е, там не можна, якщо ти якось там притягався до якоїсь іншої відповідальності. Ну, тобто, якийсь е, Закон проти, проти здорової логіки. Якщо в них логіка була вилучити, да, це цей наказ сімсот шістдесят вісім, вони його дуже поспішно приймали, так смішно було. Я е, в понеділок цей дивлюся, е, вони там двадцятого листопада його при, е, вісімнадцятого прийняли, двадцятого вже Мін'юст похапцем його зареєстрував. А видно, ще не встигли опублікувати, то в понеділок він ще числився як нечинний, хоча вже всім задекларували, що з двадцять п'ятого все можна здавати. Ну, це така дрібниця. І я почав розбиратися, почав читати його, і виявляється, що, типу, а, ну, про що це, про що цей наказ? Кому що можна задекларувати? Тобто ідея була така: давайте вилучимо якось з обігу цю зброю, або хоча б її ідентифікуємо для себе, і, ну, будемо з цим потрошку розбиратися. Правильний порядок був це викупляти в людей і особливо викупляти та, яка не має серійника, та, яка може бути причетна до злочину. Особливо це те, що, ну, якби забезпечує правопорядок, але не відмовлятися від, від цієї процедури. От, якби, але я пішов далі до суті цього наказу, і виявляється, дивіться, не можна зброю, яка матиме відношення до криміналу. Тепер питання.
Мгм.
Трофейна зброя – це ж знаряддя і засіб вчинення воєнного злочину. Воєнного злочину, військової агресії Російської Федерації проти України.
Мгм. Ну, абсолютно.
Так? Ну, тобто це автоматично. Ви пішли, задекларували трофейну зброю, і вам кажуть, ну, не знаю, щось, ти знаєш, мабуть, не вийде тобі її назад віддати. Там бойові дії були, а в нас кримінальна справа є про військову агресію Російської Федерації. Поки почекай. Другий момент. Не можна серій, серійними номерами декларувати. Ну, come on. Тобто вся, всі калаші, які серія номер, там чи інша зброя, серія номер, вона автоматично, якщо вже комусь роздається, да, вона роздається з якогось складу, значить закріплена за якоюсь військовою частиною. Її там вкладиш, її перепаковували там раз в п'ять років, перевіряли. Відповідно, вона належить якійсь військовій частині. І по цьому наказу теж, якщо вона належить <laughs> юридичним особам, то вам вона належати точно не може. Відповідно, там, якщо хтось зрозумів, що зброя з якогось складу, то він стирав там серій, серійник пробував, щоб не було прямої ідентифікації, але від цієї зброї теж відмовляється від декларування. І я от собі думаю, ну так а на яку зброю вони розраховують, що люди її понесуть? І тут мені така, якби, прийшла ідея в голову. Виявляється, що швидше за все вони розраховують це не для того, щоб люди приносили, декларували зброю, а просто запустити підпільний ринок е- короткоствольної зброї, ну або іншої зброї, яку їм треба продати е- за, поза тими правилами, які існують, да, там, поза тим, щоб комерційні структури правомірно отримували свій дохід. Дивіться, в чому логіка. Умовно кажучи, Ви десь прогулюєтеся біля кордону з Угорщиною там, чи Словаччиною, чи, чи з Румунією, чи там біля Придністров'я десь прогулюєтеся і дивитеся, лежить Глок сімнадцять. Уявляєте, от прямо біля кордону лежить. Хтось його десь купив, він, ви так думаєте, мабуть, не кримінальний, от валяється собі біля кордону, значить, Глок сімнадцять, ви берете його, берете по цьому наказу заяву, йдете декларувати, кажете, от дивіться, знайшов, задекларуйте, будь ласка, перевірте, він точно не кримінальний. І, і все, і якби от ви маєте як мінімум в користування Глока, там після війни, дивись, буде закон про зброю самозахисту і, і все. Тобто це перший варіант. Тобто почнуться десь якось перекидатися пістолети через кордон, так, і хтось їх буде знаходити як гриби, і ти декларувати, ходити з цією заявою, що ти з цього наказу і казати, як пам'ятаєте, як, як раніше ходили, з у файлики клали оці <laughs> файлики, клали заяви, що я йду здавати зброю, а ті файлики вже там пожовтівші такі від, від часу і старості.
Так, було таке.
От зараз буде така сама історія з словом, якби ми думаємо, що це афера, але це цілком нормальна схема. Людина е, з, знаходить сайт е, в телеграм-каналі або якийсь сайт, да, е, пропавший глок за сімсот євро. От, і, і вона дивиться, от пропавший глок за сімсот євро, заходить на цей сайт, їй скидають цю за, адресу закладки, вона приходить по цій адресі закладки, знаходить глок вже з роздрукованою заявою від ем ве ес, іде в ем ве ес, каже, дивіться, знайшов глок, Україна, країна чудес, тут можна завжди знайти нормальну зброю. Задекларував, отримав користування, все. Порядок від ем ве ес забезпечений. Це перший варіант. Ну, а другий, це традиційно треба буде ходити вже з заявами, що я йду здавати зброю, тільки вже відповідно до нового наказу. От би, от, от якби, е,
І, і це ще не все. Я буквально розвину вашу думку. От взагалі процедура знаходження. А уявіть собі, ну от реальна ситуація, людина е- пішла там, ну не знаю, зараз, напевно, по гриби ніхто не піде, а пішла там за грибами, на, на тихе полювання, пішла за грибами, ну в Київській області. Ми ж знаємо, що тут відбувається, і досі можна щось знайти. І щось знайшов. Він на телефон, зв'язку немає. Повідомити він не може поліції, що от я знайшов, я от везу, от це. І він думає, ну не можна ж так кинути, треба вести здавати. А куди вести здавати? Ну туди, де ближче додому. Сідає в машину, і тут блокпост. На блокпосту чувака приймають з цим стволом. І починається таке шоу, яке гідне просто <laughs> шоу Бенні Хіла. Розумієте? Тобто дирок стільки, і я бачу поки один схематоз, і хочу вам сказати, що я під вашим дописом в Фейсбуці залишив, ну, необачно, я просто, аби щось написати, написав, що п'ять відсотків від цих цифр, які вони декларують, два-п'ять мільйонів нелегальних одиниць зброї, можливо, буде на облік. А потім думаю, ну дійсно, а як, а як вони їх будуть обліковувати? Хто технічно з них може це все потягнути? І ще хочу сказати, зверніть увагу, коли ми казали роками, що ну просто мільйони одиниць зброї, вони казали, ні-ні-ні-ні-ні, так не може бути. Зараз вони ну фактично вже погодились. Все. Тобто вони розуміють, що зброї стільки, що треба щось робити. Ну, я думаю, що все ж таки це якась...
Дивіться, тобто не продумано, ну настільки, тобто продумано під один схематоз, як легалізувати ствол в обхід комерційних структур і е, системи оподаткування України. Просто щоб напряму заробляти без, е, без ввізного мита, без П Д В, без заробітку комерційних структур. От я думаю, що М В С саме для цього і проштовхувало е, це законодавство. Бо по-іншому, от вони кажуть, два мільйона стволів нижча межа, яку ми розраховуємо, що люди потихеньку будуть декларувати. Ну, уявіть, один відсоток – це двадцять тисяч. двадцять тисяч треба здати, і двадцять тисяч треба, щоб Д Н Д К Ц їх перевірило. Ну, уявіть, провели фактично експертизу по цій зброї, да, чи вона по картотеках не підходить, відстріляна, по яких номерах вона йде. Щоб один відсоток опрацювати, ну, ну просто ляже вся система Д Н Д К Ц. Нереально. Тобто, якщо вони розуміють, що це технічно нереально в той спосіб, який вони пропонують, то, значить, ціль була зовсім інша, бо вони ж на це тратять гроші, ще й от дурять цих ОБСЄшників, або, може, ОБСЄшники з ними в схемі там на якихось откатах, я не знаю. Бо я пам'ятаю, як ми приходили, пам'ятаєте, до цього ОБСЄ з такими, знаєте, рожевими окулярами, я не знаю, вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, і це ж вони на, на Житомирський, да, там у них офіс, приходили і казали,
Два... Ні, це був, це був двадцять другий рік. Це був двадцять другий рік.
та ні, ми ще, ми ще раніше приходили, тільки ми почали цікавитися і казали, що дивіться, Україні треба нормальний закон, відповідно до декларації, обов'язково зброя самозахисту, бо це перше її призначення.
А, ще раніше? О, та, я про... та, та, та.
Ну, мисливська зброя не придатна для самозахисту, але не призначена. Мисливська зброя призначена заподіяти максимальну шкоду великим або там меншим тваринам. Ось. І вони щось так заігнорили, потім почали тільки з М В С спілкуватися, і от зараз видно, до чого вони доспілкувалися. Значить, коротко, по цьому наказу про декларування.
Ну,
Я вважаю, це виключно схема, щоб в обхід системи оподаткування України, комерційних структур легалізувати короткоствол для обраних людей. Ясно, що контрабанду зброї ніхто не відміняв, але якщо в декого канали напрацьовані, то це цілком, я думаю, буде робоча схема. Ні на яке реальне декларування воно не направлено, ні на яке відновлення правопорядку в контексті двох мільйонів одиниць зброї в населення воно не направлено. Ем ве ес не цікавить зброя не номерна, її не цікавить трофейна зброя, її не цікавить зброя більших калібрів, яка, в принципі, мала би цікавити людей, які вболівають за правопорядок.
Тому ми поставимо проміжну крапку. Ми не закінчили розмову на цю тему. Ми будемо постійно повідомляти суспільству, що відбувається з тим декларуванням. Будемо проводити маленьку освітню про-, таку роботу, бо всі телеканали, всі телепузики на марафоні розповідають, все, дивіться, все добре, бабло зняли з О Б С Є, і все. Бабло хтось тирить, напевно. Все традиційно. Поширте це відео, підтримуйте та підписуйтесь на цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю, і рано чи пізно ми переможемо, і далі буде.